Так, всім привіт. Так, всім привіт. Якщо ви дивитеся цей урок, то ви прийшли після мого марафону, і ми будемо вчитися робити особистого помічника в чаті GPT. Це не просто використання чату GPT як по написанню промптів, і ви одразу можете побачити це вже на заставці мого екрану. Це ви бачите АІ-помічницю Sony. Це мій онлайн SMM-спеціаліст, який допомагає мені в просуванні взагалі в соціальних мережах і в просуванні мого навчання і написанні сценаріїв, контенту і всього-всього, що я тільки попрошу щодо мене особисто, мого блогу і мого навчання. Це не стосується моїх клієнтів, для клієнтів це створюється окремо. І так само ви можете створювати це окремо для себе і окремо для кожного клієнта, і по кожному клієнту його навчати, щоб максимально ваші запити, різні прохання до цього помічника, вони були персоналізовані, одразу заучені під ваш запит і під те, що вам потрібно, під вашого клієнта. І сьогодні ми це навчимося робити. Це робиться дуже швидко, дуже зрозуміло. І приступимо, не будемо довго зволікати. Ви одразу можете побачити, що у мене тут є декілька в принципі, помічників. У мене є тут Humanizer Pro, це сервіс, який переписує тексти з штучного інтелекту на більш такий людський. І в мене є ось це моя АІ-помічниця. Ми переходимо в вкладку «Ознайомитися з GPT». Хто в неї не заходив, обов'язково заходьте, тут є дуже багато всякого нового. Ми можемо бігло це переглянути. В принципі, в нас є тут по рекомендованих різні сервіси штучного інтелекту по маркетингу, по написанню кодів, по написанню текстів і так далі. Тут є по популярних те, що найбільш поширено взагалі зараз по запитах тому, що використовують люди. Це написання різних текстів і це покращення різних там фото, створення лого і так далі. Далі в нас що є? В нас є від чату GPT DALL-E. Це я використовую. Інше я, в принципі, не використовую. Ви можете з цим ознайомитися. Тут є просто якийсь штучний інтелект, який є для рослинок націлений, там, як користуватися рослинками, як з ними доглядати і так далі. Мені, в принципі, цього не треба. Я говорю тільки про те, що я використовую, і, в принципі, що для вас теж знадобиться. По написанню я використовую дуже часто Write for Me, тобто напиши для мене, або ось Humanizer Pro, тобто який переписує тексти від оцього Write for Me. Тобто Write for Me пише, це нейронка пише, і, відповідно, далі я беру цей текст і заливаю в Humanizer Pro, і він переписує мені більш такими людськими словами, можна сказати.
Далі по продуктивності в нас є Vid, ChatGPT by Vid. Це теж дуже класно. Я ним теж користуюся часто, щоб створити відео по футажах. Я просто заходжу в нього, пишу йому промпт: створи мені таке-таке відео з таких-таких футажів, воно мені його монтує, я накладаю свою озвучку, моя озвучка вже там вбудована моїм голосом, і воно мені його озвучує. Я буквально його там за 10 хвилин якесь можу зробити відео або для свого клієнта, або для себе. Відповідно, далі по аналітиці дуже є також багато по аналітиці, ми вже розглядали в нашому марафоні багато інформації. Відповідно, ви тут можете ознайомлюватися, можливо, для вас придивиться щось вам, що буде більше подобатися. По навчанню також різні сервіси, по опануванню свого лайфстайлу, тобто планування, астрологія, ну це все ви можете, в принципі, переглядати. Якщо ви не заходили ще раніше в цю вкладку, то, в принципі, можете з нею ознайомитися. Але що нам тут потрібно? Нам потрібно створити свого помічника. Я ось тут в правому куті переходжу в мої GPT і можете подивитися. У мене є одна помічниця. В принципі, наразі мені особисто для мене, не для клієнтів. Для клієнтів я заходжу з їхніх аккаунтів, мені більше не потрібно. Я хочу створити. Зараз переходимо, хочу створити нового помічника. Або я можу зайти через мої GPT, або просто натиснути «Створити». І тут ми будемо створювати свого чата GPT, свого помічника персоналізованого. Він ось тут є «Створити». Він одразу мені <laughs> говорить англійською мовою. Я не хочу, я можу, але я не хочу довго це писати, перевіряти на написання слів. Я пишу просто йому. Так, давай, ой, переключаю мову. Давай говорити українською. Або я просто можу написати йому одразу українською, щось він мені українською відповість. Тобто, якщо ви не знаєте англійської, не проблема, говоріть українською. Отож, чудово, я допоможу тобі створити нового GPT українською мовою, яким ти хочеш бачити цього GPT. Наприклад, він може бути помічником у навчанні, творчим консультантом чи технічним спеціалістом. Я б створила, я хочу помічника продюсера онлайн-навчань. Я тут йому пишу, я пишу українською, він розуміє українську, англійську, німецьку, китайську, якою ви мові йому напишете, то він інформацію і запам'ятає. Я хочу створити, давайте ні, давайте так, як ви будете SMM-спеціалістами, ми зробимо під SMM для клієнта. Давайте я для сфери real estate, нерухомості. Я хочу створити помічника SMM спеціаліста для сфери нерухомості в Канаді. Ось так от. Далі він буде вам задавати ввідні запитання. Він, ось це бачите, оновлення ChatGPT, він налаштовується, він вивчає, запам'ятовує те, що ви йому даєте.
Ми чекаємо, чекаємо, чекаємо. І далі він буде вам давати просто ввідні запитання, які ви маєте просто йому надавати відповідь на ці запитання і його навчати. Як би ти хотів назвати цього GPT? SMM-помічник для нерухомості в Канаді. Можливо, у тебе є інша ідея, або цей варіант підходить. Мені підходить, я пишу. Підходить. Якщо вам не підходить, просто напишіть йому, як ви хочете його назвати. Він його запам'ятав. Так, далі. Тепер ми можемо створити зображення для профілю. Я зроблю його, а потім ти скажеш, чи потрібні якісь зміни. Він його робить, він його зразу створює, бо він поняв, що це нерухомість, нерухомість в Канаді, і що це має бути помічник. Він мені його створює, створює його DALL-E, тому що DALL-E вбудовано працює з чатом GPT, і навіть якщо ви просто в чат GPT будете писати зараз, ось тут ми побачимо, створи мені картинку, в чаті GPT вона створиться. Так, тепер ми поняли. Він нам ось зображення для профілю, чи підходить воно тобі, чи хочеш внести зміни. Хочу, щоб був прапор Канади. Я йому написала, що я хочу. Він вносить мої зміни. І так воно буде робити зі всім. Що ви йому, яку ви йому задачу не дасте, він вам її вирішить, запропонує і запитає, вам ок чи не ок, або тобі ок чи не ок. Ви можете йому написати, я хочу, щоб ми спілкувались на ти. І він буде спілкуватися з вами на ти. Ось новий варіант з даним прапором Канади. Як тобі цей варіант? Супер. Я йому пишу, супер, молодець. Ось так. Радий, що тобі сподобалось. Якщо будуть ще якісь зміни чи запити, звертайся. Хочеш спробувати SMM помічника для нерухомості Канади в дії? Так. Можеш спробувати SMM помічника терентирем у вікні праворуч. Дивіться, тут ми його налаштували, базові налаштування, ми їх не чіпаємо зліва. Ми завжди пишемо справа. Ось тут він буде наші задачі виконувати. Це попередній перегляд. Тут одразу є по замовчуванню задачі, які ми задали йому. Напиши пост про нову нерухомість у Канаді, які хештеги використовувати для продажу, я передбачаю там нерухомості в Канаді, який тренд в соціальних мережах нерухомості в Канаді і так далі. Він вам автоматично це підбирає. Але на цьому не все при створенні. Ми заходимо в налаштування і тут ми його навчаємо. Наша задача в налаштуваннях максимально багато інформації подати по нашому клієнту, з яким ми працюємо. Тобто, якщо ми створили помічника по SMM нерухомості в Канаді, логічно, що ми будемо вести ріелтора в Канаді або якусь агенцію нерухомості в Канаді. І що нам треба? Дивіться, тут автоматично заповнилася інформація. SMM помічник для нерухомості Канади. Опис воно само підібрало англійською мовою, інструкції воно само підібрало англійською мовою. Якби ми хотіли йому додати ще якісь інструкції, то ми можемо навіть самостійно написати. Тут фішечка фішечці. Ми заходимо В чат GPT в нову вкладочку, дивіться. Ми заходимо, поки воно грузить, ми зайшли. Ми не заходимо ні в якого помічника, ми заходимо в загальний чат GPT і пишемо: "Напиши мені задачі, напиши мені задачі, які може виконувати АІ-помічник для нерухомості в Канаді, для Інстаграму, для клієнта". Чекайте, чекайте, чекайте. Напиши мені задачі, які може виконувати АІ-помічник SMM-спеціаліста в сфері нерухомості в Канаді. Ось так ми йому пишемо. Ми можемо самі це не придумати. Нам максимально обширний список, цей напише сам чат GPT загальний, як ми маємо навчити нашого помічника. Ось і він нам пише, з чим він може нам допомагати. З генерацією контенту, з аналізом ринку. І він зараз тут буде дуже-дуже довго писати. Ми почекаємо, щоб ми зараз не путалися сильно. Таргетинг аудиторія, автоматизація реклами, АБ-тестування, це все, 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 все. Чим обширніше ми це опишемо, тим зрозуміліше буде нашому помічнику, що ми від нього хочемо. Це ми задаємо йому налаштування, і зараз ми ще будемо його вчити. Так, він пише дуже довго, це дуже класно. Такс. Вже б він закінчував. <laughs> Дуже багато. Прогнозування результатів, тобто по різних об'єктах нерухомості він може нам оцінити те, що нам треба. Ось, ми це все копіюємо, переходимо в нашого помічника, він ось тут знаходиться, і інструкцію. Ми цю загальну інструкцію, таку не дуже велику, яку прописав нам сам помічник собі, ми її видаляємо і вкладаємо ту, яку нам написав сам ChatGPT. Ми це зберігаємо. Далі, фрази для початку розмови. Це ось ці швидкі клавіші, швидкі кнопки, які можна назвати, які ми хочемо, щоб нам SMM-помічник одразу робив. Ми тут можемо замінити їх на ті, які ми знаємо, що нам зазвичай треба буде. Як написати пост про нову нерухомість у Торонто? Або, ну, наприклад, нам це буде підходити, але це дуже вузько, ми можемо задати йому кнопку «Напиши мені 7 постів на тиждень про нерухомість в Канаді».
Ось так, ми це зберігаємо. Далі, які хештеги використовувати для продажу квартир у Ванкувері? Може залишитись, наприклад. Ну, ми це адаптовуємо все під себе. Наприклад, якщо ми знаємо, що ми хочемо, щоб створи мені зображення. Наприклад, ми можемо створи, ми можемо так йому і задати. Створи мені фото для посту про нерухомість. Ось так, ми це зберігаємо. Більше нічого не пишемо. І як тільки ми будемо натискати цю кнопку, зараз ми перейдемо, нам наш помічник буде давати додаткові запитання, і вже тоді ми будемо казати, що детально ми хочемо. Які тренди в соціальних мережах актуальні для ринку нерухомості зараз? Давайте. Зараз, бо зараз це буде зовсім новий день постійно, коли ви будете до нього звертатися. І як залучити аудиторію до огляду нового житлового комплексу в Монреалі. Поки що зберігаємо. Тобто ми можемо це все адаптувати під себе і постійно це змінювати. Далі. Знання. Це якраз та інформація, коли ми навчаємо наш чат GPT. Тут ми маємо задати йому максимально багато інформації про нашого клієнта, нашого ріелтора в Канаді, або там хай буде наш ріелтор в Канаді. Це помічник для нерухомості Канади в SMM. Відповідно, дивіться, ми обов'язково кладемо тут інтерпретатор кодів та аналіз даних, щоб він міг їх обробляти. Далі ми, наприклад, маємо клієнта. Давайте я переходжу зараз в Instagram і шукаю Real Estate Канада. Щось перше, тут що нам вибило. Файно. Ми зберігаємо це як експортувати як PDF. Це мені експортується як PDF. Ось ця повністю сторінка інстаграму нашого клієнта. І, звичайно, дивіться, ви можете зробити скріншоти, ви можете мати вордівські файли, ви можете мати пости, які ви раніше писали для вашого клієнта, ви можете завантажувати фотографії постів, які ви вже йому робили, відео, які вже ви йому робили, щоб він запам'ятовував, в якому ви стилі працюєте, що ви використовуєте, про що ви писали. І на основі цього всього інформації там про особливості, tone of voice, унікальність, це все, що ви для нього пропрацьовуєте, вплоть до цільової аудиторії, ви йому це все завантажуєте, він опрацьовує цю інформацію. І кожного разу, коли ви будете давати йому якусь задачу, він же буде працювати не просто наобум, а на основі того, що ви його навчили, тобто для вашого клієнта. Це так, наче міні-ви, тільки більш запрограмований, тобто і працює <laughs> трошечки набагато швидше з любих питань, тому що нам, там, щоб написати пост, боже, нам треба зараз сісти, скролити, нащо це робити, якщо в нас є ось така вже класна штука, це ми зберігаємо.
У нас є ось така класна штука, і це нам може зробити, в принципі, штучний інтелект за нас, а ми це просто інтерпретуємо, перефразуємо, додамо якісь свої особисті зміни. Відповідно, ми завантажили, до прикладу, ось таку PDF файлу. До прикладу, у нас буде якийсь tone of voice. Я натискаю "Передати файли" і максимально все. Зараз я зберегла цю PDF по real estate. Ну, саме перше, що я знайшла, це ми ж робимо не спеціально зараз для когось, а просто для прикладу, щоб я вам показала. Дивіться, не завантажуйте зразу стопом, постарайтесь завантажувати по одному-два файли, коли вони підгружаються, завантажуйте наступні, бо воно деколи трошечки не переварює <laughs> дуже швидко. Ось, відповідно, ми це підгружаємо, і я ще раз повторююся, ви можете завантажувати максимально все, що може дати інформацію про вашого клієнта вашому чату GPT, щоб він його вивчив. Ось, ми це все передали. Далі дії, створити нову дію. Нам не потрібно тут створювати нові дії, це дуже таке вже обширне для програміста, і ми створюємо його, створити. Далі, у всіх, хто має посилання, лише я, усі, хто має посилання, може ним користуватися. Хай буде. Там, ну, лише я. Ладно. Якщо усі, хто має посилання, до прикладу, якщо ви створили цього помічника, ви можете дати доступ вашій команді, щоб він ним користувався. Ви його навчили, ви його постійно навчаєте, якщо додаються якісь нові, переглянути ChatGPT. Все, нас перевело в нашого помічника. Повторююся, що якщо у вас додаються якісь нові зміни, якась нова стилістика, якесь нове позиціювання і так далі, ви завжди можете перейти ось тут, в ознайомитись з ChatGPT, мої ChatGPT, редагувати асистента, налаштування і підгружати постійно нові матеріали, щоб він вчився, вчився, вчився. Ось, ми повертаємося назад. Бачимо, тут є мій помічник, тут є помічник, який ми щойно з вами створили. І бачимо наші ж оці, ну, кнопки, найактуальніші, які ми, в принципі, його навчили, що ми хочемо, щоб він нам постійно пропонував. І чим, знову повторюсь, бо це дуже-дуже важливо, чим більше ви <laughs> дасте, чим більше ви будете його вчити, тим краще і персоналізованіше він буде для вас працювати. Далі, я йому пишу: "Напиши мені 7 постів на тиждень про нерухомість в Канаді". Я просто йому це тут нажала, я там, наприклад, раз в тиждень можу зайти, щоб він мені написав ці теми. Він мені пише, дуже важливо, він запам'ятає, що він написав. Якщо ви через тиждень зайдете і напишете: "Напиши мені 7 постів на тиждень про нерухомість в Канаді", щоб вони не повторювалися з попередніми, він запам'ятає і не напише вам такі самі. Think about it. Це просто геніально. <laughs> Далі він пише довго-довго-довго пише, довго пише, і тут він вам це все пропонує. Ви просто далі їх копіюєте і можете робити з ними все, що захочете. Там інтерпретувати через Humanizer, типу, щоб по-іншому слова оперувалися, там більш по-простішому. Або, дивіться, він пише вам зразу з хештегами, які можна використовувати. Ви можете, дивіться, він зараз вам допише, і він дуже розумний, <laughs> одразу запропонує вам релевантні до вашого питання додаткові запитання, які ви можете теоретично мати.
Так, ці пости будуть корисними як для покупців, так і для продавців нерухомості в Канаді, також підвищити інтерес до вашого аккаунту в соціальних мережах. Так, це ми можемо копіювати і там, до прикладу, вставляти собі в контент-план і так далі. Наступне, що я хочу показати, це також... Чекайте. Так, ось так. Що я хочу показати, це створення зображень. Наприклад, як би ми новий чат відкриваємо. Так, давай, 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 давай. Не хоче воно в мене щось цей. Інформація, редагувати тут ChatGPT, ні. Давайте зайдемо ось так от. Отут. GPT. Я хочу, щоб ви подивилися, як він буде пропонувати з нуля. Створи мені фото для посту про нерухомість. Він рандомно щось вам закинув. На основі того, що ви, в принципі, йому вже трошечки навчили. Подивимося, чи воно сильно релевантно, чи не дуже. Прошу зауважити, типу, просто якусь хату. Якщо ви просто йому фото для посту, і тут ви пишете йому промпт, який ви хочете взагалі пост, що ви хочете бачити. І ви можете писати це українською, не обов'язково англійською. Пишемо «Створи мені», зараз переключимо мову. Створи мені мову. Ой. Створи мені зображення для поста, щоб був будинок на пагорбі з лого. З лого хай буде хата. Давайте англійською. Дуже часто вони лого не будуть розпізнавати українською мовою. Якщо у вас є такі різні фішки, логотипи, якісь ці квоти, цитати, то все робіть англійською мовою. Він буде дуже галімо трошечки українською мовою писати. З лого хата. Хата. Подивимося, що він нам створить. Думає, думає, думає. Поки він думає, я вам покажу. А, він же придумав. Ось. Я не бачу лого хата. Додай. Додай напис на, я не знаю, на будинку. Беремо в лапки напис, який має бути, щоб він краще не зрозумів, що ми його хочемо від нього. Хата. Подивимося.
І так ми можемо його цикати, допоки він нам не зробить те, що, в принципі, нам треба. Поки він думає, як нам завантажити, ми просто натискаємо "Завантажити". Все, воно завантажилось. О, як гарно, дивіться. Дуже гарно. I like it. Ось так воно і працює. І далі що ми можемо? І все. Те, що нам треба, ми його питаємо, ми йому пишемо, задаємо йому це все і використовуємо в своїх цілях. На цьому все. Складного нічого немає. Головне постійно його навчати і самому навчатися, і використовувати, вчитися вводити його в свою роботу. Тому що дуже часто, коли <laughs> відбувається такий вибух інформації, і хочеться використовувати його все зразу всюди, і ви дуже довго залипаєте. Вам зараз просто треба приділити для цього максимально часу, щоб ознайомитися, зрозуміти, як, що, для чого ви можете використовувати, і налаштувати це все під себе і з легкістю використовувати. Далі, якщо, до прикладу, ви захотіли би зробити анімацію, це все можна завантажувати це зображення, заходити в іншу нейронку, анімувати це все, до прикладу, щоб там водичка бігла, щоб там пташечка пролетіла і так далі. Це все можна просто робити таку бомбу, ракету, конфетку, ну нереальні просто можливості. І це все детально ми вже розбираємо комплексно на навчанні. Тому хто ще думав, <laughs> що тут думать, буду всіх чекати і приєднуйтесь до навчання, будемо робити переворот в SMM за допомогою штучного інтелекту, і ви будете одним із найперших топових SMM-них нейропташечок моїх. Всім па-па!